Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас, наші, наша сніданківська родина. Ми обіцяли вам вже другий день поспіль. У нас легенди за нашим круглим столом. Легенда, носій легендарних вус Павло Зібров, вітайте. Ну а ще володар легендарного оксамитового голосу Андрій Кравченко.
Вітаю, добрий ранок, країна.
Доброго ранку.
Доброго раночку всім.
Не...
Ви бачите, як потужно ми починаємо?
Так, не просто так така компанія, це тепер дует. Можна так.
Так, вже дует.
Клас.
Ну, я знаю, що е, вчора ми говорили про е, дует Іво Бобула. А як у вас склалася історія з Андрієм? Як ви знайшли один одного? Як обирали пісню? Як е, е, наважились на дует?
Наші менеджери спілкуються, дружать і зателефонували, запропонували зробити отакий дует.
Колабу.
Ну я е, ще з самого дитинства мріяв познайомитись з Павлом Миколайовичем.
Колабу таку.
І бувши студентом, е, взагалі у мене склалася ідея зробити таку от якусь колаборацію, дует гарний. І тут просто прийшов час до того, що
Я послухав його пісні. У, так в нього ж тембр який, ріст який, значить всі дівчата його. Я думаю, я ж теж по дівчатам, голова партії шанувальників жінок. Е, познайомились, е, запропонували різні варіанти, але моя Маринка каже: Паша, ти починав в його віці, в тридцять два роки, піснею «Душі криниця». Я коли її записав, це був вісімдесят дев'ятий рік. Ми жили з Андрієм Демиденко, поетом, який написав в одному під'їзді, я на восьмому і на одинадцятому. Коли була написана ця пісня, буквально в цей же день він її показав. На другий день вже оркестровка, на третій день її запускаю. Вінницька, Житомирська, ці всі обласні телерадіокомпанії розкрутили цю пісню за тиждень другий. І через два тижні я зірка, я зв'язда, як тоді казали.
І понес.
Уявляєте? Було п'ять-сім концертів, стало двадцять п'ять двадцять сім концертів. Гонорар піднявся. Я накрила, став. Я дуже завдячую авторам і Андрію, і Андрію Демиденко, і Олександру Морозову за цю пісню. І ця пісня зараз як нагальна вона потрібна, тому що там сіль землі, сіль. Це наші батьки, це наша... І ми з Андрюшею.
Павло Миколайович, коли мені показав цю пісню, я відразу послухав її і їхав в машині, це зупинився, тому що не міг їхати, сльози на очах.
Да.
Ну це дійсно душа української нації, це душа народу, там, про батьків, про рідну землю.
Угу.
І взагалі швидко зробили ми все.
Ну, це, це все гарно, але наших глядачів цікавить е, е, і нас цікавить. Вас дуже порівнюють з Олегом Винником. Як ви до цього ставитесь?
І знову тут Олег Винник.
Так.
Ну, ми не
Е,
Так, кажуть, що ви
можемо...
я...
клон його. Ми не можемо минути цю тему.
Ви не, не конкурент, ви ж співали.
Ви маєте, да.
Олежка Винник, ти не конкурент, ти бачиш? Бо в мене вуса, а вуса бренд.
Боєвуса, бренд.
<laughs> Андрію, а яка, яка ваша відповідь?
Ну, ви знаєте, я е, взагалі спокійно ставлюсь до цього, тому що е, кожен артист проходив цей шлях, так само, як і Олега порівнювали в свій час з різними артистами, так як і мене зараз порівнюють. Можливо, є якісь ноти схожі в тембрі голосу, хтось каже схожі очі. Але я роблю свій шлях і пишу е, ту музику, яка потрібна людям. Можливо, зараз не вистачає тієї музики, тому що вона дійсно е, зникла, вона була, так, Олега пісні, але зараз їх немає, в принципі, не звучать.
Угу.
Тому, може, люди шукають і щось шукають подібне, тому що його було забагато. І я скажу так, що в нас все вдається, тому що Збираються повні зали, люди ходять на концерти. Я бачу ту віддачу, і для того все і це і роблю, тому що бачу підтримку людей. Це саме головне для мене.
Угу.
Ну і для них, звичайно, для глядачів морально-психологічна підтримка вкрай важлива зараз. Можливо, тільки тому, тому що шлях починається і є такі порівняння. Але ми працюємо спокійно взагалі.
Ви спокійно до цього. Хай порівнюють, а я собі свої зали збираю.
Микола. Хай порі... Я чит... так, читаю коментарі, подивився, побачив, але не відношусь до цього якось критично. Це не, не критика в мою сторону.
Час все, все розставить на місця.
Звичайно.
Павло, знаєш, у вас теж була нова прем'єра цього тижня «Невидимі герої».
Кліп «Невидимі герої». Ми зняли кліп про розвідку, військову розвідку, і друга річниця, це вже на державному рівні відмічається.
Угу.
Ми зробили кліп, нам, я з'єднався з ГУР, дали відповідний матеріал.
Буданов.
Цікаво, з Буданом, ну, з його службою, будемо так казати. Ну, він благословив, він благословив.
А він дивився? Він дивився?
Я не знаю, чи він дивився, але я думаю, що дивився, тому що воно набрало дуже, дуже багато.
Коментував?
Та він вже знав під час зйомок, що там до чого.
Що?
Ти ж розумієш, там людинка.
Бо це ж розвідка.
І я вклоняюся цим хлопцям, які від інформації якої залежить взагалі битви, розумієте, наше просування наших військ, тож вони класні.
Угу.
Тому кліп получився ось такий. І я горжусь тим, що пишу для армії. Це вже не перша пісня про армійців, про наших доблесних.
Що ви там маєте?
А це теж армієць, до речі, <laughs> вийшов, хочу, е, да, похвастатись.
Ну, давайте.
Можна похвастатись.
Ви стали кібергероєм, ви стали героєм коміксу.
<laughs> Кібергерой. нуль нуль сім, типа агент нуль нуль сім, уявляєте?
Легенда. Це легенда.
Тобто землю заполонили роботи, штучний інтелект витісняє людей. І, і тому я вже легендарний рок-співак по цій версії, рок-співак, не попса,
Можна, можна мені? Я буду тримати.
Ну, зрозуміло.
да, шансоньє, розумієш.
Ну, просто після коміксів зазвичай іде вже фільм.
Так, от зараз я хочу зібрати однодумців, які дадуть трошки грошей, і ми візьмемо бойовик.
То будемо і чекати. Ми, ми хочемо вас попросити, нас просто дивляться глядачі, і от нам прислали фотографію. Віта та Назар.
Так.
Сьогодні вони вінчаються, вони з Карпат, вони дивляться, в них оце вінчання буде за кілька годин, от якраз підготовка, збираються.
Збирають.
Привітати?
Побажати щось, привітати.
Віта, Назарчик, много літа, в щасті, в здоров'ї, діточок вам, багато діточок.
Та.
Вот. І запросіть Павла Зіброва, я заспіваю на вашому весіллі разом з Андрієм Кравченко.
Ну, яка сьогоднішня пісня, яку ви будете разом з нами, «Душі криниця», теж звучить для всіх наших глядачів і для пари Назара та Вікторії, які сьогодні йдуть до шлюбу.
Да. Да.
Чекайте.
Висиха душі криниця, і життя як не було. Якщо раз чи два на місяць не поїду у село, якщо раз чи два на місяць не поїду у село, як побачу рідну хату, завеснію, наче цвіт. Здрастуй, мамо,
Здрастуй, тату,
і мого дитинства світ. Здрастуй, мамо,
здрастуй, тату,
і мого дитинства світ.
Сяду з вами на порозі, поклонюся я землі, стану справжнім, як природа, як вечеря на столі. Стану справжнім, як природа, як вечеря на столі.
І хоч так мені привітно, та щемить, щемить душа сама.
Я ще літо, я ще літо, а батьки уже зима.
Я ще літо, я ще літо, а батьки уже зима. Як побачу рідну хату,
завеснію, наче цвіт.
Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ.
Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ.
Неймовірно!
Браво!
Андрій Кравченко, Павло Зібров, наживо!
Нашим батькам оплески!
Так, це таке дитинство, знаєте, от слова просто з пам'яті десь з'являються, бо ти був малим колись з батьками на концертах, це дуже круто. Дякуємо вам. Павло Зібров,
І вам дякую.
Дуже круто.
Андрій Кравченко, душевно.
Дякую вам.
Нехай ці пісні живуть в кожній сім'ї і згадуємо наше коріння. Ну а ми нагадуємо вам, сніданок вихідний сьогодні був наживо з вами. Завтра чекайте Нелю та Єгора в цій студії. Будемо зустрічатися з Аланом Бадоєвим. Він презентує свій фільм «Довга доба». Ну а ввечері сьогодні, пам'ятайте, прем'єра вже другого випуску «Голос країни». Один плюс один Україна чекає на вас.
двадцять перша нуль нуль, а на сьогодні спокійного, мирного неба всім українцям.
Ну і гарно снідайте, гарно снідайте. І дякуємо нашим гостям за сьогодні прекрасний такий настрій, який нам подарували.
На все добре.
Дякуємо вам.
Дякую. О, клас.
Класно було, так душевно, вже хочеться.
Дуже гарна пісня. Вона і
Спасибо.